Чи знайду я книгу до 200 гривень зі свого вішліста в книгарні є? Поїхали.
Почнемо з полички з Ольгою Токарчук, «Емпусіон», щось має бути дуже феміністичне і, на жаль, не влазить в мій бюджет. Чорне-біле, японська класика. Давно в мене в вішлісті і 600 гривень майже. Ні. Діксіленд, не знаю, про що ця книга, але це новинка від Темпори, і вона є в мене в вішлісті. 430 гривень мімо. І треба вже перечитати «100 років самотності» Маркеса. 541 гривня. You must be kidding me. Біснуватий. Треба, треба, але 509 не влазить. Не сьогодні біснуватий. Оксану Забужко треба почитати. Казка про калинову сопілку 700 гривень. Оксана, ну ви дорога жінка. Симфонія монстрів. Ні, не сьогодні. Візит загону горлорізів. 114 гривень, 114 гривень!